Ти не повіриш, але ChatGPT тепер створює зображення ще краще. OpenAI викотила потужне оновлення чотири O Image Generation, і це справжній прорив у генерації картинок. Тепер у ChatGPT з'явилася нова функція чотири O Image Generation, яка здатна створювати та редагувати зображення безпосередньо в чаті. І це не просто оновлення, це новий рівень деталізації та точності. Новий алгоритм на базі G P T чотири O краще розуміє запити, не плутає кольори та форми, а ще без проблем обробляє до п'ятнадцяти-двадцяти об'єктів на одному зображенні. Якщо раніше DALL·E три міг напартачити з деталями, то тепер точність на зовсім іншому рівні. Image Generation генерує текст на зображеннях без помилок. Якщо раніше літери могли зливатися або змінюватися місцями, тепер все чітко. Тепер можна легко робити логотипи, стікери та U I-елементи. Цікава фішка. OpenAI використовує авторегресивний метод замість старого дифузійного. Тепер зображення формується поступово, наче його малює художник, зверху вниз і зліва направо. Це дає більший контроль над деталями та покращує якість складних сцен. У всіх зображеннях буде C два P A мітка, що підтверджує їхнє походження, а система не дозволяє створювати дипфейки та жорстокий контент. OpenAI також пропонує авторам можливість виключити свої роботи з навчальних датасетів. І найголовніше, ця функція вже доступна для всіх. Навіть у безкоштовному тарифі ChatGPT можна згенерувати до трьох зображень на день. Що скажеш, чи варто тепер забути про Photoshop та Canva, обговоримо в коментарях.